Доброго дня, я з України. Вітаю усіх словами Ісуса Христа. Мир вам! Ви на каналі Файна Новина. двадцять третього серпня наша країна відзначає День Державного прапора. Жовто-блакитний стяг символізує пшеничне поле, що означає хлібний достаток, та небесну блакить, що означає щось чисте, духовне, небесне. Як і державний герб, як і державний гімн є символами української державності. У святій книзі Біблії, в псалмах, в двадцятому розділі, в п'ятому та дев'ятому віршах, зокрема, ми читаємо такі слова. Нехай Господь виконає усі прохання Твої, Господи, спаси. Найбільшим бажанням на сьогодення усього нашого багатостраждального українського народу є прохання до Бога про припинення війни, про настання довгоочікуваного, справедливого та тривалого миру, про нашу потужну перемогу над ворогом і про повний розгром і поразку наших ворогів. У тому ж біблійному тексті ми читаємо і такі слова. І ми будемо радіти спасінням Твоїм, Боже. І ми піднімемо прапора в ім'я Бога нашого. А наш Бог – це наш Господь та Спаситель Ісус Христос, який чує наші молитви, і який підтримує наш український народ і наші Збройні Сили України в боротьбі зі російськими окупантами. Тож, покладаючи повністю всю надію на нашого Бога, саме в ім'я Господа нашого Ісуса Христа ми і піднімемо стяга і будемо тішитись спасінням від Нього. Тож, дорогі українці, з Днем Державного прапора України, і хай Бог усіх нас поблагословить.